І тепер до Сполучених Штатів Америки. Там тисячі протестувальників зібралися в суботу у США, щоб виступити проти політики президента Дональда Трампа і його радника Ілона Маска. За даними організаторів, відбулося близько тисячі двохсот акцій, зокрема не тільки в Сполучених Штатах Америки, а й в інших країнах. До мітингів долучилися близько ста п'ятдесяти груп активістів під гаслом «Руки геть». На демонстраціях помітили як українські прапори, так і палестинські шарфи куфії. Протестувальники висловлювали обурення через дії адміністрації Трампа в різних сферах. Це від міграційної політики до скорочення соціальних програм і звільнень федеральних працівників.
This is what democracy looks like. This is what democracy looks like.
І організатори руху «Руки геть» наголосили, що протести є мирною мобілізацією проти, цитую, нахабного захоплення влади. Вони підкреслили, що це не просто корупція чи безгосподарність, а вороже поглинання країни. Головне для учасників – відстояти демократичні цінності. Їхні плакати містили гасла «Руки геть від нашої демократії». Рівне включення різноманітності робить Америку сильною.